Булеца. Пас на Герреро. Герреро знову на Булецу. Вибиває Демченко. Дуже незадоволений капітан Металіста тим, як діє захист. Він намагається своїм партнерам допомогти, намагається повертатися в глибину, повертатися на власну половину поля. Але цього не вистачає. Герреро. Герреро, його простріл, стійка! Мав забивати Русин, але забиває Шахов. І це вже три нуль на двадцять першу хвилину зустрічі. Зоря просто розбирає на запчастини сьогодні Металіст. Навіть не можу уявити, чим все закінчиться, який рахунок у нас буде на фініші цього поєдинку. Ну, просто величезна різниця між обидва, обидвома командами, різниця в класі, різниця в готовності до поєдинку, різниця в майстерності, різниця у взаєморозумінні. Ну, можна продовжувати список дуже і дуже довго, насправді. Подивіться, як легко. Подивіться, як легко. Подивіться, як Чідомере зараз навіть не підбіг до Шахова. Зробив ривок, зірвався з місця і, і зупинився. Шкода. Шкода Періца Огнєновича. Він вже не може дивитися те, що відбувається на футбольному полі.